Мої щирі вітання українцям, Роману, Олександру, які сьогодні долучилися до нашого відео в Всесвітній день донорства та трансплантації. І у нас є трошечки часу, щоб поговорити про ті досягнення, які вдалося зробити під час жорстокої війни, яка зараз забирає життя прямо в цю секунду наших братів та сестер українців, зокрема наших пацієнтів та наших лікарів. І я хотіла б дати слово пану Олександру, щоб розповів він про свою чудову колегу Оксану Леонтьєву, тому що її жахлива загибель це лише доводить про незламний дух українців, українських лікарів, громадськості до перемоги і до того, щоб допомагати нашим пацієнтам у дуже важкі часи з дуже важкими захворюваннями.
Дякую, Анна. Я хочу всіх привітати з Днем захисника. Ось і Покрови. <clears throat> Дякую нашим захисникам, що ми маємо можливість продовжувати працювати. Так, на жаль, у нас є і печальні новини. 10-го під час ракетного обстрілу Києва загинув лікар відділення трансплантації кісткового мозку Леонтьєва Оксана, яка їхала на роботу після того, як завезла дитину в садочок. Ну, стосовно цього випадку, можна сказати, перш за все, про жертовність людини, незважаючи на військові дії, незважаючи на наявність дитини, те, що вона жінка, вона лишилась в Україні, лишилась допомагати своїм пацієнтам, які отримали лікування, які будуть отримувати лікування, і продовжувала працювати заради інших. І, на мою особисту думку, якщо в нашій країні було б більше людей, які готові віддавати, не тільки брати і вимагати, то наша країна жила б не гірше, ніж Швейцарія, і, можливо, б нам би вдалося уникнути цієї війни із-за того, що ми були сильні, і ворог би просто побоявся на нас напасти. І ми маємо <clears throat> з цих подій винести висновки, бо сьогодні я через годину буду їхати на поховання.
Ось сьогодні прощання з Оксаною. По мірі можливості, хто з команди доєднається, бо ми активно продовжуємо роботу, нашу роботу, роботу, яку заснувала Оксана. Під час бойових дій нам вдалося зробити 16 алогенних трансплантацій кісткового мозку. Завдяки Роману була змінена логістика, і цього року вже зроблено навіть більше неродинних трансплантацій, ніж минулого року, незважаючи на складну логістику з медикаментами, витратними матеріалами, але люди, які жертовно віддають себе справі, дозволяє тримати <clears throat> удар і надавати пацієнтам допомогу. Так, ми лишилися певного пулу пацієнтів дитячого віку, але їхнє місце зайняли дорослі пацієнти, які не мали тієї допомоги в нашій країні, і ми надаємо допомогу зараз як дорослим, так і дітям. Зважаючи на війну, ми прийняли рішення посилити, наскільки це можливо, бо ми до війни йшли на максимумах надання допомоги, <clears throat> тобто лишаючи себе ну, по факту вільного часу, бо, наприклад, в вересні було зроблено 10 алогенних трансплантацій, з них 6 неродинних, в жовтні 7, тобто, ну, це темпи, бо великий європейський центр не може дозволити собі такі темпи, але завдяки людській самопожертві, жертовності ми можемо собі це дозволити, не знижуючи якості надання допомоги, збільшити кількість допомоги, бо ми розуміємо, що кожен день ми втрачаємо наших українців, і наша робота може дозволити зберегти одне, 10, 100 життів, які залишаться в нашій країні.
Олександр, я так розумію, що кожен лікар просто на вагу золота, це як брильянт. І загибель навіть одного лікаря – це дуже великий виклик для вашої команди. Скажіть, будь ласка, чи є зараз лікарі, які готові стати пліч-опліч з вами і всупереч таким складним обставинам не збавляти темпи трансплантації, надання допомоги пацієнтам?
В нас була розмова стосовно цього, всі підтримали те, що обраний шлях, всі погодилися на збільшення навантаження, бо так, у мене було одне інтерв'ю, і коли люди питали, а що змінюється, я сказав, ну а що зміниться, якщо з діадеми королеви Англії прибрати один діамант? Вона вже не буде тією діадемою, якою була. Так само і відділення трансплантації. У нас всього, не рахуючи мене, 8 лікарів, тобто стало 7, і всі лікарі молоді, і Оксана відносилась вже, незважаючи на свої 36 років, до досвідчених лікарів, і під її курацією був денний стаціонар. Ось, тобто це важкі пацієнти, які потребують увагу з хронічною РТПХ. Ми беремось за вкрай важкі випадки, особливо від турецьких колег <clears throat> лікування, тобто переборюючи і процеси, які призводять до інвалідізації, повернення до соціуму цих пацієнтів. І от якраз цим напрямком займалася Оксана, це був її <clears throat> топ, як то кажуть. І прийняли рішення, що ми ще ближче станемо плече до плеча. От лікарі деякі повертались з відряджень раніше, щоб втримати на плаву відділення. Ну, звісно, <clears throat> незважаючи на такі погані новини, ми будемо приймати і адміністративні рішення, але швидке рішення, яке зможе відразу вирішити цю проблему, ну, його не існує. Це треба визнати і рухатися далі.
Скажіть, будь ласка, от за час війни у вас з'явились дорослі пацієнти. Які виклики перед дитячими гематологами виникли з появою от такого нового контингенту? З дорослими працювати важче? Там якісь є особливості, з якими раніше ви не стикалися?
Ну, як всі ми можемо зрозуміти, з роками ми не стаємо молодіше і здоровіше, тобто ряд хронічних проблем, які накопичуються у дорослих, плюс, як на мене, ще більша проблема в первинній діагностиці і лікуванні, ніж, ну, ми мали цю проблему в <clears throat> дитячій сфері, але дорослі позаду нас, і за цього <clears throat> недостатня діагностика, недостатня ескалація лікування по потребі пацієнта, супортивна терапія, плюс війна забезпечення, бо, наприклад, якщо дитина лікується, то хтось з батьків за ним доглядає, а якщо дорослий, в нього нікого немає, тобто це певні організаційні складності, які лягають на наші плечі, бо ми розуміємо, що ті вкладення, які ресурсні, економічні, психоемоційні, фізичні були зроблені, ми не можемо нівелювати тим, що, ну, ми його відпустимо кудись там <laughs> і йти далі, бо ми цінуємо свою роботу і ми цінуємо кожне життя, і за цього з цим теж важко, бо немає поруч батьків, когось просто їх немає, в когось вони, там є пацієнт, в нього тато до сих пір в Мелітополі в окупації, мама ледве вирвалась, наприклад. Є пацієнт, у якого папа був донором і загинув під час лікування, він ще не знає цієї новини, що його тато загинув. Ну і таких багато <clears throat> додаткових факторів, яких раніше не було. Так, це певні складності, але ми складно одно за одною долаємо, як і наші захисники на фронті. Їм теж нелегко, так само і нам нелегко, але ми мужньо їх приймаємо і вирішуємо.
Я так розумію, що ця війна, вона показала не тільки ті слабкості, які були в системі охорони здоров'я, але вона підкреслила той потенціал, який є у лікарів. Тобто він якийсь просто бездонний, невичерпний. Але зрозуміло, що війна мусить закінчитися, і я бажаю, щоб це сталося якомога швидше, і всі свої зусилля можна було вже без таких складнощів, але скерувати на розбудову системи трансплантації в Україні. І ви тут згадали про Романа, про те, що це ще величезний виклик для донорів, для логістики, для того, щоб пацієнт зустрів свого унікального донора. Тому у мене є питання до пана Романа Куця, засновника та голову Українського реєстру донорів кісткового мозку, про те, які ж виклики сьогодні стоять перед вашим благодійним фондом і яка зараз ситуація з наповненням реєстру українцями, і які логістичні перешкоди і труднощі були на шляху між пацієнтом пана Олександра Лисиці та донором, який, мабуть, був все-таки з-за кордону. І розкажіть нам, пане Романе.
Вітання усім. Вітаю з великим святом Покрови і велика подяка нашим захисникам та захисницям. Нехай їх Матір Божа оберігає, а ми будемо в тилу забезпечувати по максимуму те, що вміємо і нам вдається. Якщо говорити щодо викликів, які ми отримали з початку війни, то перш за все це те, що у лютому місяці після 24 числа ми скасували більше 20 трансплантацій, які були заплановані на березень і квітень і травень 22-го року. І, власне, була пророблена велика робота по передачі документації у нові трансплантологічні центри, де ці пацієнти з'являлись після евакуації. Наступним таким ударом для нас було, коли ми зрозуміли, що з лікарями зрозуміли, що можемо продовжувати виконувати трансплантації в Україні, було те, що закордонні реєстри відмовлювались погоджувати донацію донорів для українських пацієнтів, які знаходились в Україні через стан війни. І через те, що їм було до кінця незрозуміло, чи є безпечний шлях транспортування доставки клітин і проведення трансплантації. Власне, якраз в кінці березня, на початку квітня ми над цим працювали, і ми доказували, що, дивіться, лікарі усіх трансплантологічних центрів, які виконують неродинні трансплантації, усі на місці, ніхто не покинув країну, всі працюють, як працювали за нових умов, звичайно, з корекціями, але ми готові. І ми промальовували їм різні варіанти маршруту, як будемо транспортувати клітини. І найбільшою проблемою є те, що є відсутнє авіаційне сполучення України з світом. Власне, ми перебудували це таким чином, що клітини доставляються в один з аеропортів Польщі, а далі кур'єри доставляють до кордону, бо далі за кордон вони не можуть, не хочуть, і з їхньої точки зору це небезпечно. І, власне, ми їх зустрічаємо на кордоні і далі транспортуємо у Київ, Черкаси. І інколи це відбувається там в 9, 10, 11, 12 ночі ми забираємо клітини, і далі цілу ніч кур'єр їде. І це досить, досить складний шлях, але тим не менше він вже випрацьований, і у нас гарно перелаштувалася логістика, і ми вкладаємося в допустимі терміни транспортування, тому тут все окей. Щодо реєстрації потенційних донорів, вона відбувається усі ці місяці, не така активна, як була, звісно, до війни, але тим не менше, уже в період з 24 лютого ми повністю отримали аналізи нових, мені здається, близько 600 потенційних донорів. Так. І зараз очікуємо ще набагато більше. Тому ті, хто залишаються, українці, вони реєструються, і тим самим реєстр відповідно наповнюється і зростає.
Можна сказати, що донорство, стати донором – це все одно, що робити донації ЗСУ, тому що це теж така тилова важлива робота, яка не повинна припинятися для того, щоб коліщатка нашої системи молодої, нової, рухалися далі, щоб наш поступ, так, до розвитку, до розбудови трансплантації і донорства не припинялися. Тому я прошу, щоб ви звернулися до усіх, хто може стати донором, ще раз нагадали, як це, хто може підійти в якості донора і як це сьогодні зробити під час війни.
Все вірно, ви праві на 100%. Будь-хто у віці 18-35 років, перебуваючи в тилу, може рятувати життя іншим людям, не перебуваючи на військовій службі. Та? Тобто ти, будучи у себе вдома чи на своїй звичній роботі, зареєструвавшись потенційним донором кісткового мозку, якщо пощастить, можеш врятувати життя людині з раком крові, пожертвувавши невеликою кількістю цих кровотворних клітин, які вилікують цю людину. От, для цього потрібно зайти на наш сайт, це ubmdr.org, або в будь-якому пошуковику написати реєстр донорів кісткового мозку, ознайомитись з інформацією, прийняти для себе рішення і заповнити анкету на отримання тест-набору, яку отримаєте безкоштовно. І зараз ми активно співпрацюємо з гуманітарною програмою Нової пошти, яка сплачує доставки цих тест-наборів. Тому ви отримаєте дуже швидко і безкоштовно тест-набір. Потрібно буде зробити мазок з внутрішньої сторони щоки, заповнити анкету і відправити нам назад. А далі залишається чекати, і якщо повезе, то колись відбудеться збіг, і ми зателефонуємо і попросимо якраз пожертвувати цих 5% кровотворних клітин, які організм відновить через декілька тижнів. Тобто донорство кісткового мозку – це і відновлюване донорство, воно є безпечним, і воно є таким, що рятує життя. А ідея ще й в тому, що ви можете бути єдиною людиною у світі, да, яка може генетично бути спорідненою з пацієнтом, якому необхідна трансплантація.
Ну і слід сказати, що можна бути донором і коштів, грошей, що теж вкрай необхідно реєстру, тому що всі ці логістичні затрати, пошук донора в базах. Скажіть, будь ласка, яку суму, як можна перерахувати людям небайдужим, донорам грошей, донатам, які от хочуть підтримати таким чином реєстр і Україну?
Для цього потрібно знову ж таки зайти до нас на сайт і перейти на вкладку «Підтримати реєстр», де ви знайдете реквізити або можливість задонатити зразу ж на сайті, чи оформити щомісячну регулярну підписку на благодійний внесок. І дійсно створення і наповнення реєстру – це досить така рутинна і дороговартісна річ, адже реєстрація одного донора обходиться реєстру в межах 35 євро, по теперішньому курсу це близько 1300 гривень. От, тому ми просимо всіх, хто небайдужий, хто може задонатити, хто може допомогти фінансово, всі кошти йдуть на створення українського реєстру донорів кісткового мозку.
І ніяка війна не може це порушити, правильно, тому що нашу волю <laughs> не зламати. І систему, яка вже функціонує.
Це вірно.
Скажіть, будь ласка, скільки зараз потенційних донорів зареєстровано в українському реєстрі?
Близько 8 тисяч. На жаль, мабуть, до 10 тисяч ми цього року не наповнимо реєстром, хоча такі плани були. Але ми це обов'язково зробимо в 2023 році. Це вже буде перша така кругла цифра. І з десятків тисяч зареєстрованих потенційних донорів вже зростає ймовірність знайти у своїй базі донора для українського пацієнта.
І я звертаюся зараз до тих українців, які в Україні, які за кордоном. Будь ласка, використовуйте всі свої горизонтальні зв'язки для того, щоб підтримувати Україну, підтримувати Збройні сили, але і підтримувати донорство в Україні. Поширюйте знання про український реєстр донорів кісткового мозку, поширюйте інформацію і розповідайте, як це круто бути сьогодні захисником в тилу, ділитися своїми клітинами, щоб рятувати українців, так, щоб рятувати життя. І в мене є запитання до пана Олександра. А чи вам потрібна допомога? Можливо, українці теж можуть внести вклад у ваш центр національний в Охматдиті. Які зараз потреби? Чим можуть українці бути корисними?
Ну, перш за все, ви вже наголосили стосовно донорства і донатити на донорство. Стосовно нашого центру є багато Невизначеності з сфери державної політики, бо ми прив'язані на пілотний проект, на фінансування пілотного проекту, на державні закупівлі. І за того, <clears throat> наприклад, на даний момент і до кінця року, в принципі, по всім позиціям у нас все є, але порушена логістика, фармакологічні компанії не формують резерви, а виходять на торги тільки коли вже об'явлений тендер, потім запускаються. Ось, <clears throat> і за того, знов-таки ж, якщо ми всі будемо відповідально відноситися до своєї роботи, наприклад, нещодавно одна компанія все ж таки приклала певні зусилля і задовольнила наші потреби. Ось, ну, мені довелось трошки не дуже так приємно з ними поговорити по їхньому відношенню <clears throat> до справи. Але якщо всі будуть відноситися і кожен буде працювати на своєму місці, все буде. Бо заздалегідь, я вже півроку, коли мене питали, якась підтримка і так далі і тому подібне, я <clears throat> наразі не даю інформації, бо я не відношусь до тих людей, що ми назбираємо гуманітарної допомоги там на 10 мільйонів, а потім ми її не використаємо, наприклад. Я тільки по точних позиціях, коли бачу проблему на випередження, але наразі я проблему не бачу, воно є, але вона може бути. Тобто є ті кейси, по яким ми не знаємо кінцевого результату, бо, наприклад, у нас <clears throat> почали тільки приходити препарати за 21 рік. Ну, тобто є певні проблеми. <clears throat> Ще заявка на майбутній рік ще не подавалася і не аналізувалася відповідними структурами. Тобто на їхньому рівні, якщо буде включення і розуміння, бо ми чудово розуміємо, що державний бюджет буде мати певні зміни, але ми маємо розуміти те, що соціальна сфера і сфера охорони здоров'я не має страждати, бо ми будемо втрачати ще на двох фронтах ще більше людей. І <clears throat> ми чудово знаємо, що по деяких нозологіях серцево-судинна онкологія ми втрачаємо більше, ніж могли втрачати в цивілізованих країнах. І на це треба теж звертати увагу. Якщо немає фінансування, то працювати з міжнародними партнерами, компетентні органи з міжнародними партнерами, які б могли б взяти певні напрямки під свою опіку і опікуватися іми. Бо якщо ми збережемо високі технології, ми потім швидко відновимося. Якщо ми не збережемо високі технології, а лишимо, наприклад, як <clears throat> я нещодавно читав у Романа допис лікування контузії, покапали і вперед на фронт, то ну, потім відновлюватися треба буде десятками років. Бо високі технології відновлюють все, що поруч, дуже швидко. А загальні якісь певні прості речі, то вони не народять нам швидко високі технології. Це треба розуміти.
Ну, тобто Україна – це демократична країна, так, з людським обличчям, яка дбає про кожного пацієнта, про поранених. Тому потрібно бути людяними, треба відгукуватись на ті потреби. І закликаю усіх ставати донорами, донорами крові. Сьогодні це дуже потрібно нашим хлопцям-захисникам, нашим пацієнтам, донорами кісткового мозку, донатити до Українського реєстру донорів кісткового мозку та бути завжди готовими виконувати свої зобов'язання, кожен на своєму місці, для того, щоб наша Україна працювала злагоджено задля перемоги і задля майбутнього. Слава українським лікарям, трансплантологам, гематологам, донорам, команді Охматдиту, привіт Черкасам, також слава усім нашим працівникам Українського реєстру донорів кісткового мозку, слава ЗСУ, слава Україні! І, хлопці, ви можете сказати ще декілька слів в цей святковий для нас такий день, щоб пам'ятали про Україну, про українських донорів і трансплантологів.
Ну, і я хочу від себе додати, що ми повинні ми мали б це зрозуміти трошки раніше, але війна має нам дати розуміння того, що ми маємо робити більше, більше добрих справ, ставати донорами, більше соціально значущих справ. Тобто, ну, можна пережити, наприклад, п'ятницю без того, щоб піти в ресторан чи кафе. Я розумію, що не всі це можуть собі дозволити, але хто може дозволити, то зробити якісь соціальні речі, подивитися, хто поруч, хто нужденний, і вирівняти ту ситуацію, щоб ми не поглиблювали цей розрив між суспільством, бідних, багатих і так далі, і <clears throat> робили певний бекграунд країни зручний для всіх, а хто буде талановитий, яскравий і буде здатний там заробити ще більше, теж завжди пам'ятав, що певну частку треба віддавати на благі справи, ну, як на мене.
Я хочу додати з своєї сторони, що 17 жовтня буде відбуватись в Нідерландах засідання Світового реєстру донорів кісткового мозку, де зійдуться всі представники реєстрів, ну, мабуть, окрім нас, оскільки нам досить проблематично покинути країну, і ми, хоча ми можемо це зробити теоретично, але ми більш потрібні тут.
Дякую.
Проте ми записали відеозвернення, де включили відеосюжети з тих пошкоджень, тої розрухи, яку приносять росіянці в нашу країну.
І ми виступили з засудженням дій як самої країни-агресора, так і з засудженням дій реєстрів донорів кісткового мозку Росії. Їх там є 5 реєстрів, жоден з них не виступив з позицією проти цієї війни. І це неправильно, оскільки організація, яка декларує, що бореться за спасіння життя, вона не має права себе так поводити. Ми доносимо цю думку до всіх колег по світовому реєстру, по нашій галузі, і закликаємо також усіх професіоналів, усіх звичайних людей не йти на половинчасті рішення, не шукати виправдання таким діям, а засуджувати, засуджувати на усіх рівнях і доносити це до європейської та світової спільноти, професійної та непрофесійної. Не потрібно шукати виправдань таким діям. Їх потрібно засуджувати і нагадувати про ці дії знову і знову, тому що зло повинно бути покаране у всіх його проявах.
Тому за добро, за Україну. Дякую.
Добро повинно бути з кулаками.
Так. Дякую вам за цей ефір. Я вам бажаю всього найкращого. Ви справжні козаки, справжні воїни в тилу. Я вам бажаю міцного здоров'я і щоб ворожа куля ніколи не торкалася вашого благородного тіла. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам за все, що ви робите. Теж тримаємо стрій і рухаємося вперед, незважаючи ні на що. Слава Україні!
Слава Україні!